Всім привіт! Поговоримо сьогодні про такі частини нас, як анімус і аніма. Це в нас в кожному з нас живе внутрішній образ протилежної статі. І це не про фізичних якихось, а саме якраз такі енергетичні і психічні архетипи. Юнг називав їх анімус чоловіче в жінці і аніма жіноче в чоловіку. Хоча я чомусь думаю, що в магію ми завжди використовуємо, що є і аніма, і анімус в одній людині. Хоча. Бо тут просто тішиш свою Венеру і анімуса, наприклад, внутрішнього, як чоловіка внутрішнього. Ну окей. Значить, анімус – це в нас чоловічий образ у підсвідомості жінки. Він може проявлятися як внутрішній голос, що надихає або критикує. У світлій формі він дає силу, волю, здатність діяти, здатність себе захистити, бути впевненою. У тіньовій стає жорстким критиком, диктатором або ж недосяжним ідеальним чоловіком, через якого важко приймати реальних людей. Аніма – це жіночий образ у підсвідомості чоловіка. Вона забарвлює його уявлення про жінок, любов, красу і емоції. У світлій формі це м'якість, таке натхнення, інтуїція, здатність до кохання. А в тіньовій може бути спокусницею, ілюзією, яка відводить від реальності. Для чого це знати? Коли ми не усвідомлюємо своїх внутрішніх анімуса чи аніму, вони проєктуються дуже часто назовні. Ми закохуємося у дзеркало своєї психіки. Тобто зустрічаємо людину, яка здається нам дуже якоюсь знайомою, або нашим типажем, або по нашим смакам, або ще щось. Хоча спочатку ми можемо сказати, блін, та ні, це взагалі не моє. Але дуже часто це якраз проекція того, який є ваш анімус чи аніма. Така ж людина. Це пояснює, чому нас так може сильно тягнути до когось, навіть після кількох зустрічей, чи ми бачимо не лише людину, а прям власний архетип. Магічна порада для такого моменту, можу сказати, що треба записати, який чоловік живе в мені, або яка жінка живе в мені, подивитись, де це допомагає, а де створює ілюзію, і почати розмовляти із своїми анімусами, як з внутрішніми такими союзниками. Тому що це не хтось ззовні, а це є внутрішній ключ до цілісності твоєї. І далі я розкажу трошки про, <laughs> маючи власне такий досвід, свіжий, як то сказати, так, де я розбирала те, що як я відкривала і інтегрувала свого внутрішнього анімуса.
І взагалі, просто архетипи, я думала, що це десь далеке, ну от щось про книжки, ну, це або використання якогось знань, типу інструментів, да, неважно, там в астро, психо чи в магії і так далі. Але зараз для мене це просто прожилося як дуже таке особисте. І анімус в моєму житті, от, тобто в мені живе внутрішній чоловік, і він проявляється в таких різних формах, іноді як жорстокий голос, що каже, ти там недостатня, іноді як мрія про сильного гідного чоловіка, якого я шукаю зовні, а іноді просто як тихий союзник, що дає мені сили діяти, робити кроки в життя. Останнім часом я якраз бачила, що мій анімус відзеркалюється в чоловікові, який є в моєму полі, і я відчуваю, що він ніби жива проекція того, що довго я носила всередині. І це прям дуже потужно, бо вже не просто фантазія, а тілесна присутність, яка показує мені, ось він, мій внутрішній чоловік, з його виглядом, з його енергетикою, з його подачею, з його мімікою, з його, не знаю, ну прям усе, та, от те, як мені там якось складалося за все життя якийсь типаж, і ти помічаєш, розумієш, от оцей внутрішній чоловік, оцей образ, твій анімус, от іменно є от зараз зібраний прямо як <laughs> цілий суцільний такий образ, да, вживу. Я також розумію, що для чоловіка жінка може часто стати образом його внутрішньої аніми, тобто ми всі зустрічаємось не лише як люди, а як архетипи в цілому. Іноді це красиво, а іноді, звісно ж, дуже сильно боляче, бо це уроки, це перевірки, це віддзеркалення. Ми чіпляємось не за людину навіть, а за власну внутрішню частину, ту, що відчули, побачили у ній. І от так, як коли закохуєшся в проекцію, то наче намагаєшся наздогнати свого анімуса назовні. Але правда в тому, що він уже є типу, в тобі, і лише коли ти приймеш його як союзника, і зможеш тоді будувати не з ілюзією стосунки, а з реальною людиною. Поради, напевне, від мене, просто запитайся, який він, цей анімус. І він чи союзник, чи критик в даний момент для тебе. Цей просто діалог тобі покаже, який він, хто ти і що всередині в собі ти зараз, якого чоловіка ти шукаєш, або ж який він є в тобі зараз. <clears throat> Тобі простіше буде розібратися в цілому, що така базова архетипна підказка, інструмент наш внутрішній допоможе зрозуміти, кого ти хочеш, з ким ти можеш бути щаслива, ще щасливий і не знаю, <laughs> знайти свою людину.